Чи буде відключення електроенергії у жовтні-листопаді цього року, тобто прямо зараз, чи будуть відключати світло? Про це озвучив директор енергетичних стратегій Центру Разумкова Омельченко. Він заявив, що за жовтень і значну частину листопада відключення електроенергії не передбачається. Слава Богу, буде зі світлом. Ну, лише, лише при тому випадку, якщо не буде нових масованих обстрілів. Ну, тут все зрозуміло. Е, в той же час уже е, в державних органах дозволили користуватися кондиціонерами і опаленням, і також дозволили включати вуличне освітлення в містах, а це значить, що дефіцит набагато менший. І ще також вивели один енергоблок, планується достроково вивести з ремонту. Тому на зиму всі енергоблоки атомні мають працювати, якщо нам не поможуть наші дурнуваті сусіди. Тож, тримаємо кулачки, надіємося, що все пройде зі світлом, все буде хорошо. І розбираємося зі всім цим на каналі Народна Думка і саме головне з тарифами.